Наступна головоломка. У нас є така рівність 3. Помножити на 0 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 зерники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось ці сірники ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 0 буде 3, 3 вирівнює 3, 3. Наша рівність рівна, задачку виконано. Головоломка вирішив.